Це юні кадети Городоцького ліцею номер чотири. Перед початком нового навчального року у них традиційний відпочинок на природі. Тільки цього року змінена локація.
Зазвичай ми, звичайно, що відпочивали в районі села Мартинківці, а от цього року ми поміняли дислокацію, місце ми саме тут у нас на, безпосередньо у нас на місці.
Вже десять років Олександр Задончук привчає своїх учнів до відпочинку на природі. Разом із ними він розбиває наметове містечко, рибалить, розводить багаття та готує їжу.
Основна ідея – це оздоровлення. Оздоровлення, вони ведуть себе зовсім по-іншому, вони відпочивають, рибалка, купання, ігри, харчування в природних умовах, на природі, верніше. Це досить таки стимулює і заохочує їх.
Цього разу відпочинок на природі тривав три дні. У наметовому містечку проживали учні сьомих-восьмих класів під наглядом двох вчителів – Олександра Задоянчука та Олександра Костишина.
Відпочивати теж треба вміти. І ми їх це вчимо. Здоровий відпочинок, активний відпочинок, риболовля. Протягом дня діти зайняті добуванням дров, риболовля, обід, приготування обіду, вечері. Вечором культурна програма, вогнище, розповідь своїх історій з дитинства, з відпочинків, з, із-за парт. Ну і всього не розкажеш.
Про плюси і мінуси відпочинку на природі нашій знімальній групі розповіли діти.
Плюси: можна купатися, риболовля, віддихати, загорати, дихати чистим повітрям.
Мінуси?
Мінуси: комарі, є ще ці кліщі.
Ну, тут дуже класно. Ми їли рибу, ловили рибу. Їли макарони, багато що їли, готували, розкладали палатки, все було дуже класно і весело.
Мені дуже сподобалося тим, що тут дуже багато є моїх друзів, можна займатися майже всім, що можна в розумних мірах. Ми ловили рибу, сиділи вечором коло багаття, розказували один одному історії.
Мені сподобалося саме більше це, це вночі чергувати коло костра.
А ось Максиму найбільше сподобалося рибалити. Нам він показав свій улов.
Як багато риби ти наловив? Яку рибу?
Десь більше сорока штук карася.
Угу.
Ну, дві вудочки.
Наметове містечко городочани розбили на пляжі двадцять сьомого серпня і склали двадцять дев'ятого. Зі слів Олександра Задончука, тепер ця локація стане традиційною для літнього відпочинку юних кадетів.